Да. А що? Ви думали, я вмію тільки орать?
Насправді я сьогодні прям зранку в мене було таке не дуже класне перечуття. Я прям була дуже сумна. От щось відчувала, що буде якась халепа, але не знала, де саме. І я розумію, що я зараз піду і витягну синю фішку. А я, ну, звісно, я не хотіла.
В яку команду хочете?
То дуже хотілося або в жовту, або в червону, або... Да. Або, <laughs> або в зелену. І зараз буде синя. <laughs> Я була в...
Даша взагалі не любить синій колір. Ну, може, через мене. <laughs> Я, в принципі, не знаю, ми з ним мало спілкуємося.
Я адекватно оцінюю там можливості пана Ігоря. Я розумію, що він досить повільно працює.
Серед нас, ну, я теж комунікабельний, у мене рот не закривається. Але Віка, вона ще більш комунікабельна, в неї анатомічно щелепи не закриваються. І ось ця штука, от спілкування з людьми, подача, е, давай чесно, в неї, у Віки дуже класні презентації, вона начитана, надивлена, і тому ми е, вирішили, що Віка буде йти до Вови.
Я буду хороша, чесно клянусь.
Добре.
Я буду посміхатись.
Не будеш казати наші страви?
Ні-ні-ні, я, я повір, мені отут скарбничка цей.
Шуткую.
Я буду казати, як все прекрасно, як все чудово.
Що у вас по рибці, готово все?
Е, треба вже, рибка в мене зачищена, я лише роблю середину маринад і... Кажу, ну, хвилиночку, мені треба виконати нормально процес. Все, треба там бігом рибу забігати.
Ігор, клас.
Вже тут мушу сформувати. Тому що я на стресняку, я замазую цю рибу вже, в принципі, запакував, сформував, поставив. Я забув поставити спеції. Забув я рибу лимон поставити. Це...
В смислі? Ось така була тишина <laughs> в моїй голові.
Доставай рибу.
Ігор, не вийде її вже розкрити. Ну, я думаю, що так і буде вже.
Доставайте, бо ми зараз програємо.
Я не думаю, що це гарна ідея доставати рибу.
Лимон в середину не поставлений, розумієш? Я легенько знаходжу, де пузо, воно що в мене ще не схватилася кірочка. Нарізку ці лимони, два, там три лимончики всунув.
Дивіться, щоб ця сіль вовнутрь не, не попала, пан Ігор, бо вона буде солена.
Воно мусить бути лимон тут сто відсотків має бути.
Саш, що там по рибі?
Я максимально швидко її формую, накладаю цю сіль, е, все вроді окей, потім хвіст. Думаю, що це хвоста формувати, я розумію, що вже часу е, взагалі немає. А є вільна ложка, люди.
Люди, є ложка свободна. Дякую, що допомогли. Люди, у нас є ложка свободна, десятий раз питаю.
А що, ні? Sorry, Саш, я щось на своїй волні просто.
Ну, типу, вам ще рибу запікати, що вона встигла пропектись. Я бігом формую цей хвіст і розумію, що воно отак, отакого виглядає, не дуже гарно. Я беру руками ось так чик-чик-чик-чик-чик, сформував, мені подобається, ложкою ві- відділив голову, поробив луску, отак бігом тик-тик-тик, як Віка показує, тик-тик-тик. Е, Луска готова, форма мені вже подобається, візерунок подобається, і ставлю пекти з Богом. Все. Норм? Ано.
Да, супер, молодець.
Джексон, я зараз це візьму тарілки, ще піду, добре?
Давай, давай, у мене тут з апельсином борьба.
Трошки, ну, відчував таку, як відповідальність, розумієш? Бо я розумів, що я йду далі на цей. Так, я йду за цим, за гляну. Тобто в Жекі теж йому треба закінчити, але я розумію, що там мені прийдеться цим всім користуватись, презентувати. Тобто мені потрібні всі девайси, прибори, тобто має бути все вдосталь. Джексон, я зараз це візьму тарілки, ще піду, добре?
Давай, давай, у мене тут з апельсином борьба.
Трошки, ну, відчував таку, як відповідальність, розумієш? Бо я розумів, що я йду далі на цей. Так, я йду за цим, за гляну. Тобто в Жекі теж йому треба закінчити, але я розумію, що там мені прийдеться цим всім користуватись, презентувати. Тобто мені потрібні всі девайси, прибори, тобто має бути все вдосталь. Так, а хто багато позабирав цих, там, не знаю, приколів для мізанпляса, для цього креп-сюзе?
Це наш.
О, Гарік бігає нагло між рядами, шукає там, хто там що забирав.
Ні, у нас нема, у нас стакани будуть.
Джексон, немає нічого такого.
У нас немає нічого, Гарік, реально, я сама шукаю, ходжу.
Ну, слухай, Гарік, якщо тобі щось було треба, треба було бігти першим чином в кладову і брати собі все, що тобі треба на, з інструментів. Ти вже під кінець конкурсу починаєш шукати, де там, що там, які тобі інструменти треба, якісь креманьки. Дуже пізно ти починаєш про це думати.
Хто забрав лишню? А, ну ніфіга собі тут приборів у ребятушек. А де ви стільки приборів набрали? Ви що, все забрали чи що?
І я просто поставила червоних останніми, до кого я е, мінімально лояльно відношусь, це Віка. Щоб вона йшла остання. Зрозуміла, що в цьому найменше привілея. Що риба захолоне, ця сіль замерзне, типу, і все. Ну, коротше, перетримайся, там буде суха, ще щось, не знаю.
Галя мене ненавидить.
Чого?
А я її роздражаю, як тільки я відкриваю свій рот.
Віка сьогодні так на мене жорстко нападала просто цілий день, що я думаю...
І ми сидимо, і е, ця Віка так просто аре, там щось кричить, цим Саша пояснює, вона просто голосно розмовляє, як зазвичай, типу. А Віка така, ну, п- чого ти хочеш до дверей? Я говорю, ну, то що там тихо, типу, нема крику цього. І Віка така, а знаєш, де ще тихо? Дома.
Вона мене не тригерить, вона мене не бісить. Типу, вона просто є, і скоро її просто не буде. Вот, і я просто чекаю цей момент.
Я говорю, ну, знаєш, то, що людина радить іншим, зазвичай це вона радить собі.
Ти не знала?
Мені абсолютно пофіг, типу, але насправді це непогано, бо запам'ятовуються зазвичай перші і останні. Тому, типу, я навіть зраділа, що в мене буде більше часу підготуватися. Але я розстроїлася, що страви у нас будуть довше чекати своєї черги.
По-перше, рада вітати вас в нашому ресторані.
Вітаємо вас.
Зараз я вам зараз засервірую столик. Вибачте.
Неправильно поклала прибори.
Можна так я зроблю, ні?
Угу.
Ти бачиш, як я вже видавала ці прибори отак от тупо. Знаєш, тисяч, тисячу взмахів крилом метелика.
Страшно.
Трішки страшно.
Руки тремтять.
Будь ласка, водичка для вас.
Ой, я, здається, заважаю.
Да-да-да, вибачте. Робить, типу, там то, це дві секунди на те, щоб повторитися, ще все тримати в голові. Типу, дуже багато стресу в офіціантів, от реально. Особливо, якщо ти йдеш перший раз. Так, хочу представити вам нашу сьогоднішню страву.
Ага.
Це лаврак, запечений в солі. Це страва походить із стародавнього Риму і передається із покоління в покоління від узбережжя Франції і аж до Греції. Чим особливий метод приготування цієї страви? Коли риба запікається в солі, то максимально зберігає свій натуральний аромат, смак і соки. До рибки у нас на гарнір буде бейбі ромен з соусом вінегрет і е, помідори чері трьох кольорів, щоб максимально підкреслити саме свіжий смак риби. І вона, е, я типу така, <laughs> я щось трясуся, ще риба, я Бог його знає, яка вона. Заміряла неправильно, вона ще все в солі, це все на мене впливає. І я думаю, господи, допоможи, от реально.
А у вас тремтять руки, Гало?
Страшенно.
Трошки тремтять.
<laughs>
Це як перший раз на екзамені.
Так, хух.
І Галина подає нашу рибу.
Будь ласка.
Ой.
Кісточка.
Кісточка.
Тут може бути.
А, може бути.
Але це в, в цій страві це допустимо.
Володимир сказав, можна.
У цій страві допускаються кістки. Але у мене інше питання. Покажіть цілу рибу, будь ласка. Чому у вас так багато солі ось тут, всередині риби?
Ми просто під час приготування е, забули покласти лимон. І, ну, ми це зрозуміли через десь дві хвилини після того, як поставили її в духовку, і вдалося трішки відгорнути вже меренгу і покласти лимон.
Весь сенс цієї страви – утворити з солі міцний натуральний каркас, в якому риба буде готуватись як у пароварці. Але ви його порушили, і до риби потрапило чимало солі.
І солона, так?
Всередині є забагато солі, котре там не повинно було бути.
Дійсно, це, це ж не, не, не вина офіціанта, це є моя вина, так як виконавця роботи. Було це сталося через мою забудькість.
Страва дуже пересолена.
Розумію, Вектор.
Багато кохання.
Ну, що сказати? Надо щось сказати, щоб, типу, трішки е, якось змінити настрій. Ну і сказала.
Я з'їв шматок солі, і це зовсім не смішно.
Я сьогодні буду вашим офіціантом, мене звати Гарік, це мій колега Євген.
Відчуття якісь нові точно. Таке відчуття, як тебе десь до директора викликали, і зараз буду та-та-та робити. Хоча, вроді би, нічого ми поганого з Гаріком не зробили.
Дозвольте, я покладу вам серветку. Немає в нас скатертинки, тому покладемо вам на цю рожницю. Сьогодні я для вас подам а, сібаса запеченого під сіллю.
Okay.
Якщо вам цікаво, я можу трошки розповісти вам про цю страву, про її походження.
Так, звісно, ми дуже хочемо історію.
Вона походить з середньовіков'я. Це, це страва більш до таких країн Середземномір'я, моря. А, тобто там Португалія.
Так середньовіков'я чи Середземномор'я?
Ні-ні, вона з серед...
Ви можете
Середньовіччя?
Середньовіччя, да, я ж сказав середньовіччя.
Середньовіччя та Середземномор'я. То історичний критерій, <laughs> то географічний.
Бо дійсно, я, я ще ці слова повибрав. Середньовіччя, Середземномор'я. Я таки думав, куди ти лізеш?
Е, ця страва походить з Португалії. Моря, вони висушувались, водойми висушувались, і такі з'являлись, знаєте, сольові, як пагорби. І там риба, вона на сонці висушувалась, і люди її одразу могли їсти. Тобто вона одразу пос- потрапляла на стіл. Розумієте? Тобто в людей практично це ж така страва для, для, для людей, котрих, ну, на той час не було багато ресурсу.
Він, він більше язиком працює, ніж руками.
Це ж кажу, це е, ну, прям багато шанувальні ці судді сидять. Ти, ти, ти взагалі ти робиш перший раз. І потрібно щось думати, одно- думати, робити, говорити, ще там щось посміхатись, відшучуватись. Ну це прям дуже важко. Е, так, я вам подаю страву. Е, як я казав, це судак.
Судак.
Ой, судак.
Лаврак?
Сіба.
Середземновіччя.
Це сібас під солью. Сібас під солью. Також я вам хочу запропонувати вінігрет, соус вінігрет. Якщо ви окремо бажаєте, його можна додати.
Дякую.
Д- Дякую.
Ви добре попрацювали зі спеціями, і ваша риба рівномірно промаринувалась. Мені подобається.
Я б хотіла, щоб на таку невеличку тарілку, якщо це вже не, не бейбі ромен, щоб їх було менше. Воно забрало весь простір на тарілці, і риба десь там сховалася. Тому таких два листочка було б е, достатньо.
М.
Забирайте страву і переходьте до другої подачі.
Я біжу. Ектор куштує мою страву.
М.
Я вже вивчила, коли він там одне око ось так прикриває, що йому прям, ну, типу, дуже смачно. І що він мені каже?
Єво, це найкраще чилі кон карне, яке я куштував за п'ятнадцять років на проєкті. Усі спеції чудово розкриваються, неперевершений баланс смаків.
Дякую, дякую.
сорок шефів, так?
Так. О, короче, сорок поінтів, ляпс, улетіли з молотка.